Так, сьогодні у нас в меню смачні грибочки. Ось такі гарні моховички. Почистив їх ще вчора. От. А тутечки вже частина обжарується. Просто на олії, трошки олії, грибочки, сіль і все. Більше нічого не даю, смакота. А до грибочків це у нас тутечки до грибочків картопелька доварюється, кипить. Ну, ось таке меню у нас на сьогодні. Ну що, така краса.